У далеких землях, де чари ще живуть, де пригоди дух не має меж. Там Карім султан на потвору обернувся і спіткав вигнання в дальню путь. Крізь вітри й піски пустелі, крізь невдачі і тривоги, Шахерезада вірно за ним йде. І нехай чигають всюди вороги і небезпеки, вона дерево життя знайде. Шахерезада в одну із тисячі ночей. Шахерезада розповість про сутність всіх речей.
Шахерезада. Нерозказані історії.
Синдбад погодився доправити нас на острів Уаку, щоб зцілити Каріма. Але ми посварилися з Юнаном, султаном кришталевого міста. Синдбада заарештували, і лише щире вибачення врятувало його. Тепер ми майже готові розпочати подорож.
Корабельні привиди.
Ай!
Гаразд, відійдіть і побачите, що таке справжня сила джина. Раз, два, три. Був радий допомогти.
Чудово. Ми вийдемо в море, щойно отримаємо наказ. Оскільки Синдбад-мореплавець нікому не підкорюється, вирушимо за 5 хвилин.
А чому ти так рухаєшся?
Відновлюю свою морську ходу. Я чудово тримаю рівновагу на хвилях у відкритому морі.
Де Карім?
Давно його не бачив.
Каріме! Каріме, що ти тут робиш?
Я побуду тут до відплиття, якщо ти не проти.
Чому?
Забагато чужих очей.
Ну, годі, тут це не важливо. Пам'ятай, це порт. Указ Шазамана тут нічого не значить.
Я знаю, просто... Ох.
Це тут теж не має значення.
Вона права. Це ж порт. Тут багато диваків чудернацькіших за тебе. Наприклад, той хлопець. Ха-ха-ха. Ти колись бачив такі здоровенні вуха?
Ей!
Пробачте, добродію, не думав, що ви почуєте. Мабуть, це завдяки великим вухам. Оп.
Пробач, ми повернемо тобі колишній вигляд.
Навіщо? Усі ці зусилля, клопоти і небезпеки заради чудовиська? Як я взагалі можу бути султаном?
Дивися, бачиш корабель?
Так, що з ними сталося?
Це біженці з золотого міста. Втомлені, голодні. Окрім лахміття, в них нема нічого.
Шазаман.
Так, твій братик довів їх до злиднів, змусив тікати світ за очі.
Мій рідний брат так із ними вчинив.
Золотому місту потрібен справжній султан, поки люди не померли з голоду.
Тоді треба якомога швидше вийти в море. Повний уперед!
Отак краще.
Он він, Сулейман.
Хто Лейман?
Ох, корабель Синдбада, дурний султане. Ми йдемо на посадку.
Ой, ой. Ой, фу, нащо нам це пропаще місце?
Ходімо, у нас є справи. Досить бубоніти і... О, хто посмів торкнутися? Гадаю, ви капітан порту.
Так, а ви, певно, султан Золотого міста.
Ага.
Чим зобов'язані вашому візиту?
О, приїхали на вихідні до моря.
Так, ми взяли відерця і лопатки.
Ну що ж, нагадую, що тут у вас нема повноважень, і ви підкоряєтеся нашим законам.
Ну, звісно, капітане, охоче. Ми ніколи не порушуємо закони.
Я бачив ваші укази по всьому місту. Тож тут, у порту, усі вільні, включно із дочкою Харуна Халіда і її чудовиськом. Якщо ви хоч пальцем їх зачепите, то я тоді...
Я шокована, що ви так подумали, капітане. <laughs> Ми тут, щоб подихати морським повітрям, от і все.
Так, сувеніри, солодка вата. А де атракціони, а?
Капітане, а можна дещо спитати у вас?
Що таке?
Султан хоче розширити торгівлю, відправляючи у ваше місто більше кораблів із цінними товарами.
Хіба?
Цить!
Так, і що з того?
З якої причини корабель вважатиметься незаконним у порту?
Через чуму, моровицю, щось таке.
О, ясно.
І примари, звісно.
Кораблі з примарами?
Так, правильно, ніяких привидів, вампірів, примар у моєму порту. Такий закон.
О, як цікаво.
Він сказав привиди? О, сили небесні.
Командо, на палубу! Відчалюємо! Нам час у плавання!
Нарешті.
У такі значущі моменти я люблю проголосити натхненну промову, щоб урочисто вирушити в море. Любонька, серденько!
Любонька серденько?
Любонька, серденько.
Синбаде, ось ти де. Привіт, Любчику.
Хто це?
Будь ласка, Моргано, не перед пасажирами.
Пасажири? В романтичній подорожі?
Вона на цьому тижні?
Ти кумедний, коли вдаєш, що забув.
Так, ха-ха-ха, вдаю. Пасажири, я розумію, що ваша подорож дуже велика, але моя любонька серденько хоче в романтичний круїз. Упевнений, ви зрозумієте.
А ти не відмовиш нам через неї? У нас угода.
Хто вона?
Вона? Вона просто...
О! Клас, невже це справді ти? Я Моргана.
Карім, ти не боїшся мене?
Твої зображення по всьому місту, але я не думала, що побачу тебе.
Ого, я теж здивований.
Я сподівалася, що ти колись це побачиш. Дивись, домашні цукерки у формі тебе. Дядько продає їх на ринку. Усі їх люблять. О, бачу, очі мені не вдалися. В житті вони більш загадкові, пронизливі, глибокі.
Спасибі.
Пронизливі? Я теж так можу.
Ну, добре, класно. Дякую, але нам справді час.
Супер! Тоді я з вами. Це буде цікавіше за будь-який круїз.
Гаразд, круто.
О, ні, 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 ні. Капітана Синдбаде вона не поїде. Це надто важлива місія.
Але вона допоможе. Вона добра мореплавиця.
Це правда, мої любі. Ось, дивіться, я це доведу. Оп, оп.
Ого, вона молодець.
Це була не я.
Що відбувається, Синдбаде?
Я не знаю. А?
Обережно!
У.
Синбаде! Що?
А? А?
Що це таке?
Треба ховатися.
Синдбаде, що з твоїм кораблем?
Це найгірше, що може статися з морським капітаном.
Що таке?
На кораблі привиди.
Що? Два срібняки за чай? Ти знаєш, хто я? Я Шазаман, і я султан Золотого міста.
О, прошу пробачення, султане. У такому разі 4 срібняки.
Інша справа. Стоп! Це ж більше. М? О, я мушу знати, хто це зробив таке.
Беру їх у купця на ринку. Це його племінниця робить.
То скажи їй зробити фігурки у вигляді мене. Якщо в чудовиська є такі цукерки, то і мені треба ще кращі, ще більші.
Капітане!
Сподіваюся, це важливо.
Думаєте, мені краще бути цукровим чи на палиці?
Я покликала вас, щоб поговорити про корабельних привидів у вашому порту.
Так, і що далі?
Ну, краще погляньте самі.
Привиди? Хто сказав таку дурню? У мене? Неймовірно. Вперше про таке чую. Ха-ха.
Капітане Синдбад, на вашому кораблі безлад. І мене дуже цікавить, чому?
О, у нас тут навчання. Ніколи не завадить потренувати переставляння вантажу. Гей ти! Добре підіймаєш скриню. Молодець.
Що за звуки?
У, ха-ха-ха. О, сміхота.
Що?
<laughs> Сідайте.
Ні, ні, дякую. Щось моторошне і незвичайне коїться на кораблі.
Справді? Чому? О, аж у плечах заболіло.
Ну все, підтверджено. На Сулеймані привиди. Але, враховуючи твою репутацію, Синдбаде, я даю вам шанс.
А?
Я не дозволю, щоб привиди з'явилися на інших кораблях. Ваше судно має покинути порт впродовж 2 годин.
А якщо ні?
Тоді доведеться його втопити разом із духами, що ним заволоділи. <laughs> Даю вам годину.
Ну все, відпливаймо негайно.
Із привидами? Краще хай стріляють. О, та замовкніть, я не можу думати.
О, як це сталося? Привиди не просто так напали.
Думаю, відповідь є.
Дуньязада. Алібаба!
Шахерезадо, я чув про ваш корабель. На щастя, сьогодні розпродаж килимів. Тільки сьогодні, тільки для вас.
Потім мені треба з деким поговорити.
На, скуштуй.
Це що?
Впізнала? Схожа на нього.
Шазаман?
Моя племінниця робить краще.
Ти дядько Моргани?
Ти її знаєш? Де вона? Вона мені потрібна. Треба зробити цукерки для султана. Якщо вона не з'явиться, доведеться віддати йому ці.
Може, і не доведеться.
А?
Це що, я? Я? Вони на мене не схожі. Я високий і стрункий, а вони низькі і товсті. Перероби це. О, це ти! Громадяни, захистіть султана! Схопіть її!
Ти в порту, Шазамане. Тут це не діє.
А, нісенітниці, ненавиджу це місце.
Шахерезадо, як там твоя морська подорож? О, ой, стій! <laughs> Ти ж іще не відплила. Проблемки?
Не знаю, що ти робиш з нашим кораблем, але впевнена, що капітан порту захоче це почути.
Що почути? <laughs> Що ми тут спокійно п'ємо чай? <laughs> А тепер прошу, не зважай нам більше.
Пийте чай з цукерками. О, твоя точна копія. Ей, це не привиди, це джини. Пам'ятаєш двох джинів із персня Дуньязади? Вона наказала їм напасти на нас. Де Халіль? Ще ховається?
Привітик! <laughs> Я не ховався. Я натирав палубу. <laughs>
Ти джин. Як зробити джина невидимим?
Невидимий джин? Не чув про такого.
Джин не може бути невидимим?
Хіба як вип'є еліксир рідкої тіні, звісно. Але його більше ні в кого немає, якщо тільки ти не відьма.
Як Дуньязада.
Саме так, так.
Ха! Ось тобі!
Ну і як тепер їх зупинити?
Халілю, є ідеї, як спіймати джина?
Спіймати джина? Ні. Хіба що обвести круг пальця.
Точно, палець. Щоб їх упіймати, потрібен перстень Дуньязади.
Але ж як нам його зняти?
Має бути спосіб. Добре. Моргано, ти хотіла допомогти? Це твій шанс.
Ну, трохи краще. О, Моргано, що скажеш про це?
Дядьку, я поспішаю. А це що таке? Жаба переїхана возом.
То тоді займися ними. Я радий, що ти тут.
<laughs> Я все зроблю. І виконаю особливе завдання.
Увага! Наша ціль унизу. Ми втопимо його одним пострілом.
Будь ласка, капітане, стійте! Зупиніться! На кораблі Синдбада нема привидів.
Панночко, ви ж розумієте, що я все звідси бачу своїм оком, а ви як думали?
Так, але Дуньязада...
Час сплив, а ти краще відійди.
Халілю, допоможи мені.
Чому його цукерка гарніша за мою? Я султан, і я наказую, щоб ти була краща.
Султане, пані.
Ми знайомі?
Вибачте за погану якість солодощів. З дядька такий собі кулінар. Але мої вам точно сподобаються.
О, <laughs> я наче дивлюся в солодке дзеркало. Ти навіть передала блиск в очах.
А це для вас, моя пані.
О, ну, мушу визнати, це дуже гарно. Я вражена. <laughs> Що ще ти вмієш?
Рада, що ви спитали. Найкраще в мене цукрові прикраси. Правда, цей перстень гідний супутниці султана. Поміряєте?
Руки геть, простолюдинко! Ти думаєш, я дурна?
Пробачте, я лиш хотіла...
Ти посміла торкнутися моєї царської руки!
Пробачте, пробачте, я ненавмисне, моя пані.
Забирайся звідси!
Так, і заразом принеси ще цукерок, добре? Так.
Я, здається, я їх спіймав.
Нікого не спіймав, синє чудовисько.
А?
Капітан мене не послухав. Халіль зробить усе, що зможе, але нам треба рушати.
Ну, ми рушимо тільки вниз. А це значить прямісінько на дно.
Бабах. Буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Тоді в нас нема вибору. Треба покинути корабель.
Ви йдіть, але капітан тоне з кораблем. Бувай, старий. До зустрічі на дні.
Готуйтеся! Вогонь! Скажи, що саме тобі не ясно в слові «вогонь»?
О, ні.
Що? Любонька, де ти була?
Він у мене. Тепер що?
Швидше, вони перезаряджають. На ньому є напис. Злісні духи, слухайте наказ. Я ваша володарка на цей час.
Що накажете, наша пані?
Повертайтеся в перстень.
Що в ім'я привида це було?
Капітане, стійте! Примари зникли. Подивіться.
<laughs> Пізно, тільки Халіль вас врятує. Я жертвую собою заради друзів. Прощавай, світ! Ох, доле, яка ти жорстока! О, так теж можна було. <laughs>
Все добре. Добре.
Що відбувається? Корабель досі на плаву. Чому вони не стріляють?
Дивися, що вони роблять?
Ні, мій перстень! Як ти? Негайно клич варту і накажи взяти їм купальні костюми.
Ага. О. А? А?
За мною!
Відпливаємо за годину.
Уже темніє, і вітру немає.
Точно. Тоді відпливаємо завтра о 7 ранку. Ні, краще в 9.
Моргано, спершу я погано поставилася до тебе, але ти дуже нам допомогла. Вибач.
Так, <laughs> з твоїм кондитерським талантом і моєю хоробрістю ми гарна команда. Підказати ідею для нової цукерки. <laughs>
Ну, приєднайся до нас. Ти нам допоможеш?
Звісно, що так.
<laughs> З командою без привидів на борту ми нарешті готові відплити в хорошому настрої. У морі на нас чекали реальні небезпеки, та це вже інша історія на інший день.